Привіт, друзі! І сьогодні у нас розпаковка і огляд на Liberty Walk Silhouette Works GT Nissan 35 GT-RR Ver.2 від Hot Wheels із серії Then and Now. Це тюнінгований японський спорткар, і я дуже чекав, щоб нарешті його розпакувати і подивитись. Тож давайте починаємо. Це є Нісанчик від Hot Wheels, 242 номер з 250 в лінійці 24 року, серія Then and Now. На упаковці напис Liberty Walk, ілюстрація показує нам агресивний тюнінг, широкі передні і задні крила, низька посадочка, сірий колір з такими невеличкими смужечками. Отож, час відкривати. Дістаємо цього монстра з упаковки і, ну, так, чесно кажучи, трошки я розчарований його вагою. Ну, але що зробиш? Здавалося, він би мав би важити трошки більше. Але оце віз Liberty Walk дає щось своє. Він такий дуже класно виглядає. Видно, що вони гарно повідливали ці всі формочки. Що ж, будемо на нього дивитися трошки поближче. Ну, це дійсно наш JDM Monster. Сірий колір, чорні ці смужечки, кружечок під номерок, напевно, гонщика. Ну, прикольно, прикольно. Класно, що спереді легенько промалювали. Цей напис GTR. Збоку оцей ліврейчик. Ну, позаду у нас сліпота. Це вже відомо для Hot Wheels. Також плюс дзеркала додали. От колеса, ну, диски пасують до цієї моделі. Ну, в принципі, класно. Мені подобається ця моделька. І, ну, трошки його прокотимо по треку. Ну, їде машинка, їде, от і добре. Трошки дном тре, але низька посадка, що зробиш, не для цих доріг. У нас якийсь трек дуже горбатий получився. Напишіть, чи вам подобаються тюнінговані японські спорткари. І також дайте знати в коментарях, чи маєте саме цю модель у своїй колекції. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і щоб не пропустити наступні огляди. А у наступному відео я розпакую цей Chevy Silverado 83 року. Класичний пікап із цієї самої серії Then and Now 24 року від Hot Wheels. Тож не пропустіть наступне відео. До зустрічі! Всім мирного неба!
А тепер трошки такого більш реального відео. Отже, цей Нісанчик. Так, ну, скажу, що сподобалося. Класно виглядає ця смужка. Це я вже казав на відео. Тут кружечок у нас. О, можна призумитись. Тут напис Liberty Walk на крилі. Hot Wheels, ще один Liberty Walk. Позаду на спойлері LBWK. Тут у нас бензобачок. Зад сліпий. Зате видно тут вихлопні труби, фари, номерний знак, значок, спойлер. Добре, що діряв з дірочкою, а не суцільна така штука. От колеса, диски, ну, в принципі, як на мене, добре підібрали, підходять вони до цього авто. Плюс постаралися, додали дзеркала. Оці фари, які з пластику, теж доволі добре виглядають в даній моделі за долар. Ну, окей, не долар, 1,5 євро. От, низ. Ну, низ у нас тут плоский, оскільки це спортивний болід. Тому там нічого зайвого. Ну, вони зробили ніби перед вужчий, зад ширший, але так як на мейн наставлять однакові колеса і спереду, і ззаду, то воно трошки псує враження, якщо подивитися під низ авто. Ну, і як я казав, він якийсь, блін, реально легенький. Я очікував трошки важчого від нього. Але це не тільки в нього така проблема. В інших моделях так само ти коробку ніби береш, вона важка, а всередині така от фігня. От салончик, кермо з правого боку. Видно, що у нас там видно? Щось трошки видно. Сідушки, коробка передач. От, ну, тяжко, коротше, тут з камерою це побачити. Зараз попробуємо світло. Так, сидіннячко має бути видно. Задній ряд ніби також є сидінь. От такі от Nissan. От, це все. Так, коротенько ще раз пробігся, попри то довге зарекорджене відео. Все. Всім мирного неба, давайте. До наступної зустрічі.